Всім привіт! Вулиця Ріволі була заснована на місці колишньої тераси монастиря фіянтів, що простягалася вздовж Тюїльрійського саду. Ця вулиця є втіленням великого урбаністичного бачення, що зародилося ще в полум'ї Великої французької революції. Її вперше передбачили у містобудівному плані, створеному комісією художників у 1794 році. Плані, що мав не лише прикрасити столицю, а й закласти нові принципи простору республіканського міста, впорядкованого, величного і відкритого. Сьогодні поговоримо про історію у вулиці Ріволі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Проект, який виник у той час, передбачав не просто прокладання нової вулиці, а створення потужної осі, яка мала поєднати два символи монархічної влади – палац Лувр і палац Тюїльрі, в єдиний архітектурний ансамбль, гідний нової епохи. Нова вулиця мала бути широкою і прямою, не лише зручною з точки зору транспорту чи логістики, а передусім репрезентативною. У задумі архітекторів вона мала бути музейною вітриною під відкритим небом. І хоча на той час навколишні землі ще належали релігійним орденам, фіянтам і капуцинам, вже сам проект майбутньої вулиці передбачав їх усунення з простору майбутнього Парижа, а натомість появу нового світського міського простору. Офіційним початком робіт стало розпорядження Наполеона Бонапарта від 9 жовтня 1801 року, яке наказувало негайно приступити до відкриття вулиці Ріволі та суміжних до неї шляхів. І вже в 1802 році почались масові експропріації і знесення будинків, які стояли на шляху нового архітектурного проєкту. З 1803 року нова вулиця простягалася від площі Згоди до вулиці Ляшель, огинаючи сад Тюїльрі, сам палац і далі Лувр. У 1804 році, коли Наполеона І було короновано імператором, нову вулицю було вперше вимощено каменем. Того ж року вона офіційно отримала свою назву – вулиця Ріволі, на честь славетної перемоги Бонапарта над австрійцями у битві при Ріволі, яка відбулася 14-15 січня 1797 року в Північній Італії. І відтоді ця назва стала втіленням як військової слави, так і нового архітектурного стилю столиці імперії.
Будівництво продовжувалось поступово. Частково воно було завершено у 1835 році і було доведено до логічного завершення лише у 1855 році за правління Наполеона III. Із довжиною 3070 метрів вулиця Ріволі стала однією з найдовших магістралей Парижа і водночас однією з найпрестижніших. Від самого початку вулиця Ріволі не задумувалась як звичайний житловий або торгівельний простір. Навпаки, вона мала стати фасадом нової імперії, простором демонстрації порядку, краси і сили. Архітектори Шарль Персьє та П'єр Франсуа Леонар Фонтен, улюблені Наполеона, запропонували створити уніфіковану архітектурну лінію, монументальні кам'яні будівлі з однаковими фасадами, що спираються на довгу низку аркад. У постанові від 1 флоріаля 10 року за революційним календарем або 21 квітня 1802 року було чітко зазначено: будинки або крамниці, які будуть зведені на цих ділянках, не можуть бути зайняті ремесниками або робітниками, що працюють із молотком. Вони також не можуть використовуватись м'ясниками, ковбасниками, кондитерами, пекарями чи іншими ремесниками, чия діяльність вимагає використання печей. Це була пряма заборона на будь-яку шумну, пахучу чи візуально агресивну діяльність, яка могла зіпсувати враження від урочистого вигляду вулиці. Далі в постанові наголошувалось: забороняється розміщення будь-яких написів, вивісок або малюнків, що вказують на професію мешканця або орендаря на фасадах чи порталах аркад, які прикрашатимуть передню частину будівель на цій проєктованій вулиці. Хоча торгівля й виробництво на вулиці Ріволі були обмежені, вона задумувалась як простір для естетичного відпочинку і прогулянок. У тій же постанові 1802 року зазначалось: криті аркади, відкриті для публіки за будь-якої погоди, стануть безпечним і зручним прихистком для тих, хто відвідує сад, особливо під час раптових злив, таких частих у гарну пору року. Попри масштабність задуму та імперську велич перших проєктів, реалізація вулиці Ріволі стикнулася з чисельними труднощами. Висунуті державою архітектурні та соціальні обмеження, покликані зберегти естетику та статус простору, відлякували потенційних покупців земельних ділянок. Строгі вимоги щодо матеріалів, заборона на ремісничну діяльність, обмеження на вивіски та вітрини – усе це робило інвестування у забудову вулиці справою достатньо дороговартісною, повільною та не завжди вигідною.
І до кінця Першої імперії ситуація залишалась незмінною. Вулиця існувала радше на папері, ніж у реальності. Вона була оздоблена лише ділянками аркад, споруджених державним коштом, тоді як верхні поверхи будівель так і не було зведено. Поодинокі приватні будинки зводились зрідка і лише між аркадами, немов клаптики кам'яної вишивки на полотні незавершеного міського проекту. У 1813 році знаменитий письменник Шатобріан із розчаруванням описував вулицю, відзначаючи, що на ній видно лише аркади, зведені урядом, і де-не-де з'являються будинки, прикрашені зубчатими контурами кам'яних швів, які чекають на продовження. Це не була міська вулиця у класичному розумінні, це була уривчаста перспектива, що вражала радше незавершеністю, ніж своєю гармонією. Ще критичнішим був архітектор Фонтен, один із головних творців проєкту. У своєму щоденнику за 1816 рік він пише з гіркотою: «Державна служба, намагаючись витиснути максимальну вигоду з земель, всюди дозволяла зводити тимчасові халупи та кіоски, що туляться до недобудованих споруд. І ось найпрекрасніша вулиця Парижа перетворилась на неприємне місце, яке постає перед очима як хаос. Покинуті мури, залишені будівельні рештування, безлад, руйнації і розпад без благородного відтінку часу. Та попри все, вулиця Ріволі поступово почала оживати. Після падіння імперії і протягом наступних десятиліть інтерес до цього міського простору зростав. Особливо помітним поступ став за часів Другої республіки 1848-1852 роки. І у цей період продовжились роботи, відбулися нові експропріації, а квартали навколо Лувра почали поступово набувати остаточного вигляду. Проте справжній прорив настав із приходом барона Османа, префекта Сени та великого реформатора Парижа. І саме за Османа під час масштабної реконструкції міста в 1850-1860 роках проєкт вулиці Ріволі було нарешті завершено у всій її довжині. Однак із завершенням проєкту вулиця втратила свою первісну архітектурну єдність. Якщо ділянка від площі Згоди до вулиці Лувру була відбудована згідно з естетикою Персьє та Фонтена, з кам'яними фасадами, аркадами, то далі у напрямку на схід протягом 2 кілометрів зводились вже інші будівлі у типовому османівському стилі, рівні, стримані, з балконами, мансардами та кам'яними фасадами, але вже без аркад.
що були визитівкою початкового проекту. Разом із завершенням основної забудови вулиця Ріволі почала стрімко змінювати свій характер, набуваючи нового статусу, не лише естетичного, а й комерційного та туристичного. Простір, що замислювався як урбаністичне втілення імперського порядку, поступово перетворювався на центр паризького життя, де стиль і престиж ставали таким самим важливим маркером, як і архітектурна симетрія. Упродовж XIX століття на Ріволі з'являються заклади, що на десятиліття вперед визначають її репутацію як осереддя буржуазного Парижа. Це готель Лувру, це розкішний притулок у самому центрі міста, оточений музеями і театрами, Гран-Магазан дю Лувр, один із перших універмагів французької столиці, справжній храм споживання і моди, готель Континенталь, вишуканий орієнтир для мандрівників та політичної еліти, готель Мьоріс, еталон парижської розкоші, де зупинялися королі, художники і генерали, Ля Самарітен, грандіозний торгівельний центр, розташований ближче до Сени, справжнє місто в місті, з атріумами, куполами і галереями, які вражали уяву. І всі ці установи не просто заповнили фасади вулиці, вони перетворили її на символ нового Парижа, що поєднував у собі монархічне минуле, імперську урбаністику і капіталістичне майбутнє. Вулиця Ріволі відтепер більше не була лише транспортною віссю чи архітектурною вітриною. Вона стала втіленням міського стилю, де історія, мода і престиж злилися в єдину просторову моду. Під час Паризької комуни ділянка вулиці Ріволі між вулицею Сен-Мартен і будівлею мерії була підпалена федератами, тобто збройними учасниками Паризької комуни, для того, щоб уповільнити наступ Версальської армії. Будівлю Міністерства економіки та фінансів, що з 1824 року розташовувалась за адресами з 234 по 244 між вулицями Кастильйон і Камбон, також було спалено, а на її місці пізніше звели нові будівлі з ідентичним зовнішнім виглядом довкола вулиці Ружет-Віль, покладеної у той час. Ці будівлі були передані в користування приватним закладам, готелям, магазинам, а також під житло. Міністерство фінансів було перенесено в інший бік вулиці. 31 травня 1905 року біля перехрестя Rue de Руан було скоєно спробу теракту проти короля Іспанії Альфонсо XIII та президента Франції Еміля Лобе. Бомби поранили 21 людину, але жодної смерті не сталося. Організатор залишився непокараним.
12 квітня 1918 року під час Першої світової війни будинок номер 12 на вулиці Ріволі був уражений під час нальоту німецької авіації. На вулиці Ріволі стоїть вежа Сен-Жак, і це єдина частина церкви XVI століття Сен-Жак де ла Бушері. Демонтована під час революції вежа Святого Якова Сен-Жак зберегла легендарну репутацію. У XIX столітті вона використовувалася як пострільна башта, а потім як метеорологічна обсерваторія. Алхімік Ніколя Фламель, за легендами, мав місце поховання під нею. Вежа Сен-Жак часто згадується в історичних романах XIX століття, особливо в прозі Олександра Дюма «Батька». Це місце овіяно легендами старого Парижа і легендами про філософський камінь. Вулиця Ріволі – одна з головних осей історичного Парижа. Вона стала втіленням багатьох етапів французької історії – від імперських амбіцій Наполеона до соціальних потрясінь Паризької комуни, від архітектурної реформи Османа до викликів ХХ століття. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!